І ти за це заплатиш 20 тисяч євро?
Тарасику, ми живемо один раз. Не все ж життя секретаршу в кабінеті затискати.
Ну, не знаю. А ти не боїшся, що з цього лайнера кохання ти привезеш сувеніри, яких не зустрічав наш венеролог?
Ти просто мені заздриш.
Ні крапельки. Усі ці безладні зв'язки, морську хитавицю і гучну музику я вже переріс.
Неможливо перерости те, чого в тебе ніколи не було.
Між іншим, я на другому побаченні з дружиною в Одесі катався на баркасі і слухав Валерія Ободзинського з радіоприймача. Зауваж, коштувало це значно менше грошей.
Словом, якщо ти передумаєш, у каюті для тебе знайдеться місце. Вікуля, як ти погарнішала. Марино, зачини двері з того боку. Мені терміново треба провести плановий огляд.
Єгоре, я більше не п'ю.
Пропустімо цю нікому не потрібну прелюдію під назвою «Я хороша дівчинка». Ми обоє знаємо, що це не так. Офігіти. Оце новина. Яка ти молодець, що вирішила народити до 30. А як ти розкрутила свого спонсора на дитину? Невже він пішов від дружини?
Єгоре, це твоя дитина.
Гарний жарт. У мене навіть усе всередині здригнулося.
А це не жарт, Єгоре. Пам'ятаєш, 1,5 місяця тому ти заїжджав до мене у салон краси на плановий огляд?
Було таке.
Відтоді мені планового огляду ніхто не проводив. І термін 1,5 місяця. Назад дороги нема.
Клас. Діти – це чудово. Напевне. Дякую, що попередила.
Це усе, що ти хочеш мені сказати?
Вікуля, здзвонімося ввечері і усе вирішимо. Мені якось недобре стало. Напевно, магнітні бурі. Мариночко, усіх на сьогодні скасуй. Ні, усе добре. Так, твоя правда, коли все добре, усіх не скасовують. Але ти скасуй всіх. Зрозуміла? Давай.
Любий, у мене чудові новини. Я знайшла людину, яка може тебе вилікувати.
Прекрасно. Клич його швидше сюди.
А він не тут.
А де?
На Сейшельських островах. Треба туди летіти. І треба, щоб ти оплатив поїздку.
Тобто летіти, а подзвонити не можна?
Не можна. Він якийсь шаман. Відмовився від цивілізації, живе в джунглях. Словом, треба туди летіти, його там шукати і особисто розмовляти. Але ти не хвилюйся. Я, щоб зекономити, все на місці зразу купила. Тур на 2 тижні, проживання, харчування, спа, усе включено.
На 2 тижні?
Зайчику, це ж джунглі. Думаєш, так просто знайти людину в джунглях?
Лізо, мені здається, ти мене розводиш. Ти минулого місяця на тиждень на Ібісу літала по якісь експериментальні ліки. Ну? І де вони?
Ростику, я ж тобі казала, у мене їх на кордоні забрали. Сказали, що це якесь екстазі, там якось назвали. Вони там самі не в курсі. Ліки нові, мабуть, ще не внесли в реєстр. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю. Особливо суму, яку я заплатив за хабарі, щоб тебе відмазати.
Ну, знаєш, Ростику, я тут для нього стараюся. Ти взагалі знаєш, що таке джунглі? Я, може, заради тебе життям ризикую. А ти ображеного включаєш.
Добре, я все оплачу.
Клас, котику, я прилечу і тебе вилікую. Алло, Зая, це я. Я в аеропорту. Я знайшла шамана. Він дав мені спеціальний порошок для тебе, але менти знову його хочуть забрати. Кажуть, що це, як ви це кажете, називається? Кока... Що? Кажуть, кокаїр чи кокаїл. Уперше чую це слово, Зая, поговори з ними, виріши питання, Зая.
Отакі, Сашо, здорові гланди. А твої? Отакі. І щоб вони були здорові, на них треба бризкати сольовим розчином. Отак. Тому будеш бризкати. А кульки твої.
Тараса, я стану батьком.
Вітаю. Вітаю, братику!
Ви знущаєтеся? Знайшли з чим вітати. Діти – це нестерпні створіння.
Так, Сашо. Затули вуха і почекай, поки я відведу божевільного дядька у його палату. І що ти збираєшся робити?
Для початку замовлю собі в інтернеті кілька пар плавок для круїзу.
З вагітністю що ти будеш робити?
Так, я якраз про це і кажу. Мені, як майбутньому батьку, дуже потрібна стабільна нервова система, яка з появою дитини зразу стане нестабільною.
Тобто ти збираєшся поїхати невідомо куди і кинути свою вагітну. До речі, кого?
Віку. Віка.
А, Віка. Що ж ти одразу не сказав? Це та унікальна жінка, у якої є груди і губи.
Ти можеш серйозно поставитися до моєї проблеми.
Я тобі ось що скажу. Якщо залишиш свою вагітну Віку саму у такий складний період, тобі цього не пробачить не тільки Віка, а й твоя майбутня дитина.
А що мені робити?
Я тобі допоможу. По-братськи. За мною?
А зараз я хочу вам показати найцікавіше.
А ось і начальник. Доброго ранку. А можна вас запросити до нас на літучку? Бо в колективу зібралось багато запитань щодо зарплати, відпусток, перепрацювань.
Звісно. Колектив – це кровоносна система нашої поліклініки. Але я от готую білі тільця, так би мовити, нові кадри для кращого кровообігу нашої оздоровниці. Вибачте.
Це, звісно, усе дуже добре, але ви вже півроку годуєте нас такими обіцянками. Може, для любого колективу у вас знайдеться 15 хвилин.
Слухайте, давайте іншим разом. Добре.
А давайте все-таки зараз.
Згоден. До колективу треба прислухатися. Я завжди мріяв повернутися у це місце. Дякую.
У вас синець? Вас били?
Це не синець, це засос. Знаєте, мене колектив просто обожнює. Скажіть, я зрозумів. Дякую, хлопці. Пройдімо у травматологію.
Але ми тільки вчора там були.
Так, учора ми там були, але не зачепили головного питання. Як лікувати засос під очима? Ходімо.
Ось. У тебе є унікальна можливість, якої не було у мене. За цими дверима Зінаїда Олегівна, і їй, як і будь-якій дружині, догодити неможливо. Тому якщо ти протримайся з нею годину, то сімейне життя навряд чи виведе тебе з ладу.
Братику, це точно допоможе?
Це що за екскурсія без спецодягу, а? Якщо прийшли по штопор, він у патологоанатома.
Зінаїдо Олегівно, я привів до вас брата на стажування.
Тарасику, як ти думаєш, чи потрібен мені на кухні неповороткий велетень?
А якщо як моральну компенсацію я запропоную вам пляшку напівсухого?
А відколи це коньяк стали робити напівсухим?
Ваш тонкий натяк зрозумів, Олегівно. Усе буде.
Чого стоїш? Переодягнувся, помив руки і берись за яйця. Розім'явся. Настав час попрацювати. Шкірку треба тонким шаром зрізати. А тепер зроби тьоті Зіні бутерброд із ковбаскою. Хліб надто товстий. Ковбаса надто товста. Ковбаса де? Жер. Пити будеш, коли тьотя Зіна дозволить. Як же мене нудить.
Від риби?
Від твоєї бороди. Невже ти думаєш, що кілограм волосся на обличчі додає тобі мужності?
А знаєте що?
І як поводився мій брат?
Гірше, ніж мій шлунок після вінегрету і літра кефіру.
Я робив усе, що вона попросила, але вона все одно була незадоволена.
Ласкаво просимо у світ, у якому я живу 15 років. Вітаю! Твоя нервова система пройшла тест на главу сім'ї.
Що сталося?
Машка з рибного магазину вагітна.
З рибного магазину?
Ключове слово тут вагітна.
Хлопчики, хочете коньячку?
Так.
Ні.
Пане лікар, чесне слово, не пили ми, ні краплі в рот. Із санітари нічого не знайшли.
Не знайшли.
Не вірю я вам, розумієте? Не можуть тверезі люди пісень з матюками до ночі горланити і медсестер на танці запрошувати. Не можуть.
Лікарю, ну чого ти? Не віриш мені, спитай у Вовчика. Він увесь час із нами. Він підтвердить.
Сам не вірю, що це кажу, але вони не пили. Поводяться як раніше, але алкоголю я в них не бачив.
Ось устами немовляти сироїда мовить істина.
Так.
А чому ви такі веселі? Чому очка блищать?
Життя яскравими фарбами заграло.
Так.
Життя яскравими фарбами заграло. Душа співає, радість яка ж. Славуню, врубай акомпанемент.
А це що таке?
Це вітаміни Вовчик нас пригостив. Крутецька штука, заряд бадьорості на цілий день.
А це просто фруктові фреші. Я пригостив їх раз, а вони тепер відірватися не можуть. Випили всі мої запаси.
Це м'язова пам'ять.
Так.
Хоч салом не закушуємо.
Божевільня якась. Ходімо.
Ура! Свобода!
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 Ану, забрав ручки від мене. Ти не маєш права. Ти в мене завтра з роботи вилетиш. Гнида така.
Я не вірю своїм очам. Як це можливо? Як?
Як кажуть у тихому болоті.
Знайшов таки заначку.
А що б ти робив на моєму місці?
Не знаю. У мене, окрім дружини, ніколи нікого не було.
А якби ти був на моєму місці?
Для початку я покликав би їх обох поговорити.
У тебе реально стало б сміливості?
Ти ж мене спитав, що я зробив би на твоєму місці.
Дорогі мої дами. Ні, дівчатка. Я вас сьогодні зібрав у своєму кабінеті не просто так.
Невже подорожчала блефаропластика?
Віко, не перебивай. По-перше, познайомся з Машею.
Віка.
Маша.
Дуже приємно.
А в кого ти брівки робила?
Валочки Невзорової мені її Карамелькіна порадила.
Годі квоктати, у вас ще буде час наговоритися. Я хочу вам повідомити щось, що нас трьох зв'язує.
Ми обоє з тобою водолії. Виходить, Віка теж водолій? Ти якого числа народилася?
Кожна з вас вагітна від мене. Я розумію, це важко чути, але нам треба триматися разом і підтримувати одне одного, особливо мене, бо зараз я збираюся скасувати круїз за 20 тисяч без повернення суми. Так, стоп, не стримуйте мене. Здрастуйте. Я хочу скасувати круїз. Код мого замовлення 32 32 0. Ага. Шуйко Єгор. Дякую. От і все. Татко кидає якір у гаванях під назвою «Сімейне життя».
То коли можна буде до тебе переїхати?
Я готова хоч сьогодні.
Так, стоп, дівчата, не підганяємо коней. У мене дуже скромна квартира, усього 120 квадратів. У п'ятьох нам там буде тіснувато.
Помістимося. Головне, що ми всі любимо одне одного. До речі, у мене мама завтра з Тернополя приїжджає. Я б хотіла познайомити її з батьком її онука.
А візьмімо моїх батьків і влаштуємо сімейну вечерю. Щоправда, у мене тато дуже традиційних поглядів і викладає бойовий гопак. Ну, ти ж йому поясниш усю ситуацію з нами, правда?
Дівчата, а випиймо віскі? Я ж забув, вам не можна. А як же...
Непогано. Даси етикетку сфотографувати, я додому візьму. А мій гінеколог каже, на четвертому тижні ще можна.
Чекай, вранці ти сказала, що термін у тебе 1,5 місяця, а це 6 тижнів.
4, 6, яка різниця? Буде сигаретка.
Так.
Гей, матусі, ви чого? Ви хочете, щоб наші діти дурними виросли?
Єгоре, ми не вагітні.
Як це?
А так це. Я прийшла до Вікулі на манікюр перед побаченням з тобою, і вона почала мені дзижчати про пластичного хірурга. Мускулястого, бородатого, з яким завтра йде на побачення. Прикинь, який збіг.
Свиня ти, Шуйко. Якби дізналася, що вагітна від тебе, я б у житті до тебе не прийшла.
І я. Бувай здоровий!
Чекайте! Через ваш прикол я втратив круїз за 20 тисяч євро.
Я своєму батьку дам твою адресу, і він тобі станцює компенсацію.
Привіт, хлопчики. Краса. Я розмовляла з лікарем, і він сказав, що ви одужуєте.
Погано.
Чому це?
Бо не для цього я його з вікна викидав. Сподівався, він хоч інвалідом стане.
Хто кого викидав? Сам послизнувся і мене з собою потягнув баран незграбний.
А на чиєму презервативі послизнувся?
Ой, перестань.
Тихо, я сказала. Лікар сказав, що скоро Віталику можна буде гуляти. І тому, увага! Вуаля! Це тобі, Віталику.
Дякую.
Це що за новини? Це чим його милиці не влаштовують? Нащо ще візок?
Привіт. У нього перелом одразу двох ніг. Йому важко ходити, що незрозумілого.
І що? Офігіти! Подаруймо йому ще мою машину, якщо йому важко ходити. Лєро, що з моєю машиною?
Ну, візок дорого коштує.
Що?
По-друге, милиці теж безплатно не роздають.
Ти продала мою машину?
Ой, теж скажеш машина. Сама назва. Дідівський Жигуль нещасний. Мені довелося доплатити, щоб купити візок.
Візок?
Так.
Для цього хлюста?
Ой, Лєро, дай йому цей візок, бо він мені дірку в голові зробить.
Віталику, знаєш, хто ти після цього?
Хто?
Ти шляхетна людина. А тобі має бути соромно. Не сваріться.
Дурний ти, Валерко. Після такого вона точно зі мною залишиться.
Нічого. Зате тепер у мене є візок, а у тебе тільки ці милиці паршиві.
Зате цими паршивими милицями знаєш, що можу робити?
Так. Так, звісно, зайди, Мариночко.
Єгоре Олеговичу, я не хотіла вам це казати, але
Якщо ти хочеш перейти в іншу клініку, то я піднімаю тобі зарплату на 30, хоча ні, на 50%.
я вагітна. Від вас. Я думала, тести сказилися, а сьогодні здала кров і все підтвердилося. Так.
Ти хочеш сказати, що Єгор Олегович Шуйко скоро стане батьком?
Хочете ви цього чи ні, я все одно буду виховувати дитину у будь-якому разі.
Чекай.